Один із безпілотних літальних апаратів, який вчора був застосований по місту Суми, по ньому теж була застосована зброя нашими військовослужбовцями, добровольцями. І той літак, який попав у двохповерхову будівлю, він причинив значно менше шкоди, яку міг причинити, якби він не був підбитий. Тобто в цій двохповерховій будівлі, слава Богу, ні жодна людина не постраждала. Будівля зазнала серйозних пошкоджень, але люди всі цілі. Цей безпілотник, його відмінність в тому, що він йде на малих висотах. Малі висоти, розуміючи рельєф місцевості, по якій він виконує, не завжди цей рельєф дозволяє нашим засобам протиповітряної оборони їх своєчасно засікти. Всі ці три е- безпілотники, вони зайшли, це ще новий тактичний прийом, який вони використовують, з різних сторін. Один з них зайшов з боку Ромни, він звідти зайшов і наніс ураження. Інший, який в будинок потрапив, ціль була житловий будинок, він зайшов з півдня. А третій об'єкт, який був вражений, він зайшов з півночі. Тобто такими тактичними способами вони намагаються розбалансувати нашу систему протиповітряної оборони. Один із них практично був підбитий. Ми відпрацьовуємо нову систему регіонального типу, яка буде застосовувати виключно в Сумській області щодо своєчасного виявлення засобів повітряного нападу противника. Цьому нам додали допомогу і районні адміністрації, наші підприємці, наші громади дали певний фінансовий ресурс, щоб ми могли її розгорнути. Разом з Збройними силами цю роботу ми виконали і вже ми маємо певні наслідки. Вже йде третій тиждень її освоєння на нашому регіоні.